Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, 8 грудня, і це мій традиційний вечірній огляд події, які варті вашої уваги, те, що трапилося станом безпосередньо на цю мить. Є традиційно про що поговорити, є події, які відбувалися, які варті зараз вашої уваги. Давайте про них коротко обговоримо і проговоримо, що ж це, власне кажучи, означає і може значити в майбутньому. Отже, Велика Британія посилює підводний захист від Росії. Велика Британія розширює програму «Атлантичний бастіон», яка направлена на посилення оборони підводної інфраструктури держави на тлі зростання загроз з боку РФ. Старший офіцер Королівської морської піхоти Британії оприлюднив оновлену інформацію про програму «Атлантичний бастіон». Це спрямовано на те, що Росія посилює можливі диверсії. І, до речі, російські кораблі теж перебувають час від часу в водах довкола Британії. Не виключено, що з них запускалися ті дрони, які фактично загрожували президентові України під час польоту в Ірландію. Тому це важливо. В той же час президент України Володимир Зеленський прибув до Британії, де в нього будуть відбуватися зустрічі щодо підтримки України і щодо подальшої долі мирних перемовин. Що із цим робити? З'явилася заява українського президента, що перемовини зайшли в глухий кут через територіальне питання. Ну, це найскладніше. Подивимося, яка буде реакція США. Уже повідомили, що медіа РБК Україна пише з посиланням на власні джерела про те, що не повідомляв президент деталі. Те, що говорив Дональд Трамп, президент США, так от Володимир Зеленський не хотів обговорювати чутливі питання по телефону через можливість витоку інформації. Зараз всі дуже переживають після ситуації з Віткофом, Дмитрієвим і загалом після оприлюднення плану в мережу, який був злитий. Добре це, вибачте, добре це чи погано, це вже інше питання, але факт залишається фактом. Фактично, тому президент України планує заслухати членів української делегації, які працювали в Вашингтоні. Секретар РНБО, як голова цієї делегації, вже повідомив в соцмережах про те, що буде зустріч відповідно з президентом і будуть обговорення. Ну а Володимир Зеленський прибув, надзвичайний і повноважний посол України в Британії Валерій Залужний зустрів президента України. Вони обмінялися рукостисканнями, теплими усмішками. Ну і далі працювати, тому що порядок денний насичений. Крім Лондона, президент України планує відвідати Брюссель, а 9 грудня вирушить до столиці Італії Риму. При цьому Фактично, за підсумками попередньої розмови з італійською прем'єркою Мелоні, уряд Італії оприлюднив заяву, в якій йшлося, що дзвінок і розмова телефонна президента України із прем'єр-міністеркою Італії відбувся напередодні низки робочих візитів, які український президент здійснить найближчим часом до Лондона, Брюсселя та Риму. При цьому деталі поки що невідомі, але я думаю, що ми можемо допустити і розуміти, про що може йтися. Мова може йти якраз про підтримку України, тому що, на жаль, зараз Італія вагається, на жаль, зараз є певні зміни в позиції, тому що вони думають, чи потрібно надалі фінансувати закупівлю зброї для України. А це для нас надчутливе питання, тому що головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду з приводу стану мобілізації та рекрутингу в війську і повідомив про те, що війна триває, відповідно, рекрутинг та мобілізаційні заходи треба продовжувати. Ну от, власне кажучи, тому нам потрібна ця підтримка. Подивимося результати вже більш докладні після того, як з'являтимуться публікації в медіа з відкритих джерел за підсумками зустрічі президента України в Лондоні з Кіром Стармером, Фрідріхом Мерцем, а також зустрічі із президентом Макроном. Це, ну, фактично теж важливий трек, хоча, знову ж таки, Андріс Кубілюс, це комісар з питань безпекової політики Європи, давав інтерв'ю Політіко і каже про те, що Європа має розробити свій план для того, щоб запропонувати альтернативу США, але все ще більше, скажімо, переконання, зокрема наших європейських партнерів, що варто відштовхуватися саме від американського плану дій. Ну і фактично продовжувати. Тим часом Путін заявив про те, що ситуація демографічна в Росії погіршується, треба робити певні кроки для того, щоб її покращити. Ну, які кроки? Можливо, варто зупинити агресивну війну проти України. Не подумав Путін про це. І, в принципі, ну, фактично, це б і зупинило демографічну ситуацію, її погіршення. От, власне кажучи. Ну і потихеньку треба думати і про наші плани. Ви знаєте, я думаю над тим з колегами, щоб фактично запропонувати і підставити плече нашій державі в цій ситуації, президентові не тільки, З пропозиціями, які можуть бути реалізовані, виробляючи їх, тому що це одна наша мета. Це сильний, стабільний мир. Він нам дуже потрібен, але, звичайно, не на будь-яких умовах. Розуміючи це, звичайно, що з колегами готовий працювати для того, щоб пропонувати так само рішення, і незабаром буду вас із ним ознайомлювати. А от що стосується демографії, то Національний банк України повідомив дещо невтішну статистику, що українці масово їдуть за кордон через обстріли Росії терористичні, які посилюються, через обстріли цивільної інфраструктури. Про це повідомляє Нацбанк, посилаючись на дані ООН та Євростату. З 3 жовтня по 14 листопада цього року з України виїхало майже стільки людей, скільки за минулі 9 місяців, десь близько 128 тисяч. За інформацією ООН, за листопад кількість українських мігрантів станом на листопад цього року українських мігрантів може складати майже 6 мільйонів. Це люди, які проживають за кордоном. Це і є, ну, теж для нас погіршення демографічної ситуації, але це і прагне Путін. Терористичні геноцидні удари, які мають на меті створювати проблеми для нормального життя, забезпечення життєдіяльності тут, Росія намагається використовувати в тому числі, щоб спровокувати нам і демографічні кризи. Тому ми маємо бути ще більш єдиними, гуртуватися і протидіяти противнику. Це теж дуже важливо. Зеленський заявив про мирний план, що у США, Росії та України немає спільної думки щодо Донбасу. Про це повідомляє Bloomberg News, якому коментар дав президент України. Він зазначає, що Зеленський висловився щодо мирного плану після того, як Трамп заявив, що він трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Зеленський заявив Bloomberg News, що елементи плану США потребують подальшого обговорення з низки чутливих питань, включаючи гарантії безпеки для постраждалої від війни країни, тобто України, та контроль над східними регіонами. Президент зазначив, що на переговорах ще не досягли згоди щодо Донбасу. Ну, ось така ситуація. Єлисейський палац розкрив подробиці майбутньої зустрічі євролідерів щодо України. У Єлисейському палаці розповіли, що зустріч президента України Зеленського, прем'єра Стармера британського, канцлера Німеччини Мерца, а також французького президента Макрона має на меті консолідувати спільну європейсько-українську позицію в переговорах щодо досягнення миру.
Про це повідомляє Укрінформ. Як зазначили у канцелярії Макрона, ця робоча зустріч відбудеться після другого раунду переговорів з американцями. Зустріч буде першою у форматі плюс Україна на рівні керівників держав. Ну а глава МЗС Німеччини вирушає з візитом до Китаю обговорити питання як безпеки, так і торгівлі. Зачастили європейці шукають опору. Можливо, це через те, що США зменшують свою присутність і зменшують увагу до європейського регіону. Таким чином європейці намагаються балансувати. Подивимося, буду за цим спостерігати і інформувати вас. Хороша новина в тому, що Нідерланди дадуть ще 700 мільйонів євро на підтримку України. Уряд Нідерландів, що йде у відставку, виділяє додаткові 700 мільйонів на підтримку України в 2026 році. Зазначається, що виділення додаткових коштів для України стало можливим, оскільки інші міністерства не зможуть витратити їх до кінця року. Дуже добре, дуже хороший приклад для інших країн. Є залишкові кошти, виділяємо Україні. Тим часом бачите, що є якийсь консенсус щодо того, що перемовини мають відбуватися в тиші, як зазначав напередодні начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. В Росії ось теж Пєсков каже: ми не знаємо, які розбіжності в думках. Для нас важливо, щоб була проведена ґрунтовна робота в Москві на зустрічі Путіна з переговірниками. І потім вже Віткофф і Кушнер працювали на основі тих результатів, яких досягли в Москві з делегацією українських переговорів на чолі з Умєровим. За словами прес-секретаря Путіна, зараз сторони ніби більше розуміють, що працювати потрібно в тиші. Подібні роботи не можуть вестися абсолютно публічно. Ну ось так, є якийсь консенсус, але я думаю, що все рівно інформація якимось чином буде просочуватися в медіа. Ми маємо знати і так само маємо рекомендувати, що краще. А Росія продає нафту в Китаю з рекордними знижками. Імпорт сирої нафти до Китаю у листопаді зріс майже на 5% порівняно з попереднім роком, а щоденні обсяги імпорту досягли найвищого рівня з серпня 2023 року. При цьому внутрішній попит знизився, але санкції на постачання нафти з Ірану та Росії призвели до значного падіння цін на сировину. За даними Генеральної митної адміністрації, найбільший імпортер нафти в світі в листопаді імпортував майже 51 мільйон метричних тонн нафти, що еквівалентно 12,3 мільйонів барелів на добу. Фактично, дійсно велика знижка. Ну що ж, Нехай виснажується РФ, для нас це важливо, але так само маємо працювати, щоб не виснажувалися ми. Непростий складний тиждень розпочався, перемовини, фронт, загалом ситуація, буду вас про це інформувати. А ви ж, друзі, підпишіться, будь ласка, на цей мій канал, на канал Мусиенко Подкасти. Будете знати більше, матимете змогу залишати коментарі та отримувати швидкі оперативні оновлення і знати новини першими. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео рідним, близьким, знайомим. За це я вам щиро дякую, що нарощуєте підписки і що протидіємо спільно російській пропаганді. Пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!